Доброго дня, друзі! Сьогодні коротеньке відео. Хочу показати наслідки використання неякісного акумулятора для F P V. Ось, наприклад, був такий акумулятор, назву дам пізніше в опису. Ось так це з ним трапилось в повітрі під час польоту. Його розірвало, він повністю згорів, пошкодив дрон. Е, Оператор не постраждав, окрім нервів. Е, По-друге, е, хочу сказати е, нашим спонсорам дякую за переданий кабель. Е, З нього ми зробимо подовжувачі для антен, щоб безпечно працювати з дронами. Е, Друзі, і закликаю доєднуватись до збору коштів на придбання три D принтера. Він дуже-дуже нам потрібний для друку запчастин для дронів. Тут багато чого робиться на три D принтері і запчастин для боєприпасів. Дякую вам.